Події у світі протягом тижня, які варто нагадати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. І сьогодні у нас на календарі двадцяте липня, неділя. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто ще раз нагадати і згадати про події, які відбувалися протягом цього тижня. Неділя тринадцятого липня. Президент США Дональд Трамп оголосив, що Україні буде надіслано системи протиповітряної оборони «Петріот». Питання тільки в тому, коли це буде надіслано і хто це буде надсилати. Це, це, чи це будуть партнери Сполучених Штатів Америки, зокрема Німеччина і інші країни. І ми маємо чітко розуміти, що мова йде не про передачу, як раніше це робила адміністрація Байдена, безкоштовно, а це за гроші. Ну, Трамп веде таким чином бізнес. Допомога вже тепер в нас не безплатна і це не є допомога. У Франції, Франції в неділю президент Франції Еммануель Макрон виступив перед Збройними силами. Він заявив про те, що буде збільшуватися ну, витрати на воєнний бюджет. І в дві тисячі двадцять шостому році це буде на три з половиною мільярда євро, у дві тисячі двадцять сьомому на три мільярди. Загалом зазначається, що з моменту, коли вперше став президентом Франції Макрон, витрати були тридцять мільярдів, а в дві тисячі двадцять сьомому році планують шістдесят чотири мільярди. Це він ну, зробив такий виступ напередодні національного свята Франції. чотирнадцятого липня Франція святкує День взяття Бастилії. Понеділок, чотирнадцятого липня, США Дональд Трамп заявив, що він введе тарифи сто відсотків на союзників, партнерів Росії, якщо протягом п'ятдесяти днів не буде укладено угоди з Україною. Ну, поки що бачимо, реакції якоїсь з боку Росії нема, там навіть згодом протягом тижня речник Путіна Пєсков заявив, що Путін розглядає, що тільки він може дати відповідь на таку заяву, але реально вони там мають фактично, на мою думку, ну, певний дозвіл на ведення військових дій, дій протягом оцього терміну. Вівторок, вівторок, п'ятнадцятого липня. У Бразилії бразильська прокуратура звернулася до Верховного суду з проханням засудити колишнього президента Бразилії Болсонаро, він був президентом у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках, за державний переворот. Ну, він заперечує свою винуватість, звинувачення всі, але йому загрожує сорок років ув'язнення. У вівторок у США Дональд Трамп заявив, що Україна не повинна атакувати Москву. Ну, це він дав таку відповідь на матеріал у газеті Financial Times, яка написала, що ніби Трамп заохочував Володимира Зеленського завдавати удари по Москві. Ну, але він навіть потім ще й сказав Трамп, що він, Америка не збирається постачати ракети далекого радіусу дії, хоча, знову ж, ця ситуація вона є достатньо неоднозначною. Є інформація, яка заперечує одна одну, то хочуть, чи не будуть. Ну, я вважаю, що, напевне, публічно не буде зроблено заяв щодо того, які ракети, якої дальності будуть постачатися Україні, чи будуть США постачати такі ракети Україні. Середа, шістнадцяте липня. Європейський Союз, комісія прийняла для Європейського Союзу, вірніше запропонувала в середу шістнадцятого липня бюджет на дві тисячі двадцять восьмий - дві тисячі тридцять четвертий роки у два трильйона євро. Це дуже великі, амбіційні, ну там вже є ті, хто виступає проти, зокрема це Німеччина, там вони говорять, що зараз національні бюджети збільшуються саме на витрату оборони, і вони виступають проти збільшення. Ну а Угорщина виступає проти збільшення, тому що там передбачено сто мільярдів додаткової фінансової допомоги для України. У Сирії в середу шістнадцятого липня були завдані удари по Дамаску, ізраїльська армія завдала, мова йде про е, зіткнення бойові у місті Свейда, там в основному населеними друзами, яких підтримує Ізраїль. Ну і армія сирійська заявила, що вона почне виводити свої війська. Ну, загалом протягом цього тижня якраз ця ситуація там постійно була в фокусі уваги впливових світових ЗМІ. Ну, ми ще до неї звернемося, до цих подій у Свейді в Сирії. Четвер, сімнадцятого липня. Нижня палата Конгресу США ухвалила закон Genius. Переважною більшістю, та навіть сто демократів приєдналися до голосування. Мова йде про законодавчу базу для криптовалюти стейблкоїнів, які, ну, підкріплені традиційною валютою. Тобто те, що обіцяв там Трамп, що от Америка буде країною, яка буде впроваджувати криптовалюту, на державному рівні це вже починає виконуватися. У Словенії, уряд Словенії у четвер заборонив в'їзд двом міністрам ізраїльського уряду, ультраправим міністрам. Мова йде про Ітамара Бен-Гвіра, міністра національної безпеки, та Бецалеля Смотрича, міністра фінансів. Це ключові партнери коаліції Нетаньяху. Ну, їх там в заяві йдеться, що вони будуть об'явлені персоною нон-грата через те, що через їх геноцидні висловлювання, що заохочують до екстремального насильства та серйозних порушень прав люд... палестинців. Отака, це вперше, до речі, в Євросоюзі. Велика Британія, британський уряд оголосив у четвер, що він знизить вік для виборів з вісімнадцяти до шістнадцяти років. Бачимо, вони там це мотивували тим, що люди вже працюють в цьому віці, служать в армії, платять податки, тому от хочуть знизити цей вік. Не знаю, чи буде така ініціатива в Україні. Хоча нам, ну, ми з вісімнадцяти ніби маємо служити в армії, маю на увазі українці, але щодо мобілізації Збройних сил України зараз, під час війни, бачите, тут є обмеження до двадцяти чотирьох років, тоді, напевне, треба, щоб і, і голосували після двадцяти чотирьох років. Десь отак от якось воно виглядає. П'ятниця, вісімнадцятого липня. Європейський Союз прийняв вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. В основному це направлено проти експорту російської нафти, там йде про її тіньовий флот, там на сто п'ять суден накладені ці санкції, також знижують вартість нафти. Раніше це було шістдесят доларів за барель, тепер до сорока п'яти. Ну і сподіваюся, що найближчим часом до цього приєднається Канада, Японія. Ну і хотіли, безумовно, щоб і Сполучені Штати, але поки що це питання відкрите. У Сирії у п'ятницю посол США Том Барак, він посол Туреччини, але є спеціальним посланцем Трампа з питань Сирії, він оголосив у п'ятницю, що Дамаск і Ізраїль досягли домовленості про припинення вогню саме от в цьому місті Свейда на південному заході Сирії щодо от, яке переважно населене друзами, бо Ізраїль підтримував їх і завдавав удари, там були бойові зіткнення між друзами, бойовиками бедуїнів та із сирійськими урядовими військами. Ну, сирійці в четвер вони почали виводити ці війська, ну, але після цієї заяви в п'ятницю вони вже потім їх і там сили безпеки знов ввели. Ну, зараз ми до цього також ще раз вернемося і згадаємо. Також у п'ятницю у США Дональд Трамп подав позов проти видавця Wall Street Journal, звинувативши в наклепі. Ну, Wall Street Journal написала там матеріал щодо поздоровлення на п'ятдесят років Епштейна, цю справу відому так от, про е, питання там педофілії, розповсюдження проституції і так далі. Це все дуже багато зараз обговорюється в Америці. Там є питання того, що це має бути публічно, але, в принципі, потім було публічно опубліковано. Ну, власником Wall Street Journal є Руперт Мердок. До речі, він минулої неділі був в одній ложі з Дональдом Трампом на стадіоні, де був фінал клубів чемпіон, чемпіон, клубного чемпіонату світу. І там, до речі, знову нагадую, переміг, перемогла команда Челсі, вони перемогли французький П С Ж. Але все-таки, бачите, подав на, на Мердока, на його видання, на видавця в суд. Субота, дев'ятнадцятого липня, президент Володимир Зеленський оголосив, що він запропонував Росії нові переговори. Ну, він там говорив про секретаря Умерова, ну і також не виключає, він каже, що треба зустрічатися на найвищому рівні, тобто із Путіним. Про це зараз багато пишуть і говорять у фактично всіх впливових засобах масової інформації світу про цю заяву Зеленського. Ну і в суботу в Сирії влада оголосила про негайне припинення вогню у Свейді, і вони почали розгортати там от сили безпеки. Це після того, як у п'ятницю було заявлено про те, що досягнуто, ну, домовленість між Сирією та Ізраїлем, бо Ізраїль був проти присутності урядових сирійських військ у Свейді.
І неділя, двадцятого липня, прем'єр-міністр Японії Ісіба Сігеру, він може, ну, скажімо так, втратити більшість у верхній палаті у парламенті. Сьогодні в Сенат проходять вибори, а в жовтні минулого року, дві тисячі двадцять четвертого, його ліберально-демократична партія програла вибори. Так що в нього ситуація дуже-дуже непроста. Ну, слід зазначити, що Японія є нашим хорошим союзником і прихильником допомоги Україні. От про такі новини я хотів сьогодні згадати в програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Сподіваюсь, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Також дякую всім, хто підтримує мій канал, всім спонсорам. І я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!